Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, сьогодні Пресвята Богородиця покликала нас всіх на її день народження. Це є велике свято, тому що воно має безпосереднє відношення до нашого спасіння. І вона радується всім нам, які прийшли сьогодні, які знайшли час, попри робочий день, попри, можливо, якісь обставини, які у кожного з нас були. Вона радується тому, що ми прийшли до неї. І вона засмучується дуже від тих, хто не прийшов, хто пішов, хто на своє поле, хто своїх волів дивитися, хто, як там в євангельській притчі, там на весілля пішов. Кому як. У кожного завжди є обставини, які вони придумують для того, щоб не прийти в храм в неділі, в свята. Це не означає, що на них зразу, як молоток на голову, впаде якась кара, але вони просто недоотримують чогось, що вони могли би мати, і те, що вони можуть отримати тільки тут, на жаль. І Пресвята Богородиця радується за тих, хто прийшов. І є таке церковне передання, що вона нікому не відмовить в проханні в цей день. Тому просіть про найбільш сокровенне, найбільш потрібне, найбільш важливе, і Цариця Небесна обдарує вас цим. Ми дуже любимо її, тому що вона є та, яка дарує любов. Вона є найближчою до Бога серед ієрархії святих. І дехто вважає, що те, коли ми просимо у різних святих щось одне або друге, або третє, це є виявом якогось політеїзму, якогось язичництва, яке проникло в християнство, особливо протестанти люблять нам це закидати. Але насправді це не так, тому що все творіння Боже і всі люди, і всі святі – це є вираження якоїсь із багатогранних рис Божої особистості. Так же само, як творчі люди, ті, які пишуть чи прозу, чи поезію, чи музику, вони в різних своїх творах висловлюють частинку себе. І так же само Бог у всьому сотворінні висловлює різну частинку того, яким він є. І тому у кожного святого і не дуже святого є своє служіння в цьому світі, яке він повинен нести. І тому ми молимося одні за одних і підтримуємо одні одних для того, щоб як отака складанка зібратися всі разом в єдину стіну нерушиму. Пресвята Богородиця – це та, яка в першу чергу дарує нам любов. Любов – це є природний стан буття. От ми кажемо, що Бог є любов, але ми не завжди розуміємо вповні, що це означає. Ми не завжди осмислюємо ці слова до кінця.
А між тим Господь готовий з нами поділитися всім, подарувати нам все і в першу чергу єдність із собою. Один богослов сказав, що любов в духовному світі – це є те ж саме, що в фізичному світі гравітація. Вона стягує все разом, об'єднує його в одну таку велику єдність, таку вселенську по любові. Ми притягуємося одні до одного, ми цю єдність прагнемо вступити. Тому це природний стан буття, який нам дарує і радість, і гармонію. Але є ще, крім цього, злоба і ненависть. Ненависть – це є те, що розділяє. Є парадигма любові, а є парадигма страху. І ненависть – це є вираження отого хаосу, який відбувся, коли на початку часів агенти небуття, так сказати, повстали проти сил буття. Цей хаос, він досі проникає в наше життя. Хаос – це є те, що розбиває любов, що її знищує, що розділяє нас і відкидає нас, і робить нас далекими одне від одного. І страх – це є коли ми втрачаємо цю любов і оцю гармонію, і оцю радість. Тоді виникає страх, тоді виникає жах такий, прям, прям тваринний жах. Так же само, як всі клітини в організмі єдині, підтримують одна одну, так же само ми в природному стані буття, але коли настає ненависть, коли настає злоба, то це як ніби одна клітина, яка ракова, яка починає поглинати і знищувати всі інші. І, на жаль, воно входить в наші серця. Дуже часто, оскільки наша реальність є падша, ми дуже часто живемо по злобі, ми живемо по цій парадигмі ненависті. Ми в першу чергу думаємо, як нам наші проблеми, які у нас виникають, вирішити з точки зору сили. Ми думаємо, кому ми подзвонимо, ми думаємо, кого ми покличемо на поміч, яка у нас є група підтримки, хто, так сказати, кого можна нам закликати, як ми будемо розрулювати цю ситуацію. Ми зразу вже вибудовуємо собі тактику бою, яка вона у нас повинна бути. А між тим, можна інакше. Нам дуже часто навіть в голову не приходить, що можна інакше. Тому що якби ми стояли в цій божественній любові, вона би переображала нас так, що ті люди, які попадають в поле її дії, вони би мінялися самі. І тоді на нас би або ніхто би взагалі не нападав, або ті, які би навіть мали до нас претензії, вони би перемінювалися, вони би самі приходили до нас, каялись. Одної молитви, одного благословення було би достатньо для того, щоб їх перемінити, для того, щоб їхні серця знову привернути до Бога. І вони би тоді прийшли. Нам просто здається, ми настільки вже в цій злобі пов'язли, нам здається, що вже не може бути інакше. Як же це так, якщо ми не відповімо ударом на удар? Якщо ми не знищимо того, хто нас образив? Якщо ми не принизимо нашого ближнього, ми ж будемо виглядати слабкими, ми ж будемо виглядати приниженими, ми ж будемо виглядати в програші. Ми ж не можемо зараз уже інакше. Ми навіть не думаємо про те, що Через покаяння нашого ближнього він може очиститися набагато більше, він дійсно може щось зрозуміти, може щось осягнути. І тоді, як в Святому Євангелії ти придбав брата свого, ти притягнув його до себе, він буде далі з тобою, він буде далі тебе підтримувати, ви станете найкращими друзями, можливо, з ним. А причини ненависті, причини злоби забудуться. Треба завжди ставити собі питання, коли ми з кимось враждуємо, якщо би і я, і мій суперник повинні би були сьогодні до вечора померти, то чи вартий би був предмет нашої суперечки такої ненависті, навіть якщо формально ми праві? Буває таке, що ти правий, але твій брат засмучується від того, що ти правий. І тоді чи ти будеш відстоювати свою правоту до кінця, тому що ти правий, чи ти подбаєш про свого брата? Звичайно, бувають ситуації, коли є об'єктивна істина, і цю істину потрібно відстоювати, але знову ж таки потрібно навчитися відстоювати її без злоби. Тому що жити по любові набагато краще і легше, і приємніше, ніж жити по ненависті. І кожна людина, яка от хоч раз стояла в Дусі Божому, яка хоч раз щиро стояла в молитві, відчувала Господню близькість, вона вже ніколи цього не забуде. Іноді буває, що це відчуття притупляється, іноді буває, що світ, ця падша реальність поглинає нас. Але якщо ми знову повертаємося до Бога, то Він відкриває нам це бачення з іншої перспективи. Ми тоді починаємо бачити інших наших ближніх, як, можливо, ще недорозвинуті душі, які ще не доросли до цього рівня, яким ще треба якийсь шлях пройти. Дуже багато злих людей навколо нас, які ми бачимо і в церкві, і поза церквою, і серед духовенства, і серед звичайних мирян. Вони стали такими не від хорошого життя. Можливо, їх ніхто ніколи не любив. Можливо, їх ніхто ніколи не приласкав. Можливо, коли вони були в біді, потребували, ніхто не подав їм руку, ніхто не прийшов їм на допомогу, ніхто не обійняв і не сказав: «Не бійся, я з тобою, ми разом через все пройдемо». Ніхто не підтримав. Тому вони так озлобилися на весь світ, і вони тепер не можуть навіть уявити, що можна якось інакше жити, вони це на всіх виміщають. На превеликий жаль. Існує таке теж церковне, ну, не то що передання, ну така приватна богословська думка, що відпали взагалі всі апостоли, але особливо відпали двоє, відпав Юда і відпав Петро. Петро прийшов, покаявся, тому що інші апостоли до нього прийшли. А до Юди не прийшов ніхто. І тому він не зміг перебороти в собі цю скорботу, це падіння, це почуття провини, і всі знають, який кінець його спіткав.
І тому, коли на нас нападають і хочуть у нас щось відібрати, то якщо ця людина доросла до цієї божественної любові, до цього рівня святих, то вона спокійно віддасть все, тому що вона розуміє, що Бог нам все дарував. Що хоче у нас відняти, хай забирають, у нас буде в 10 разів більше. І нам шкода буде цю людину, тому що вона не знає, не розуміє, що насправді Бог нам дав все, а чіпляється за якісь крихти. Більшість наших конфліктів з нашими ближніми виникають тому, що ми або гриземося з ними за свої особисті кордони, або гриземося з ними за свою власність. А між тим, досконалість досягалася раніше в монастирях. Для того, щоб дійти до цього способу мислення, люди в монастирі йшли, коли ще були справжні монастирі, а не ці клоаки, які зараз, коли ще були старці, люди шукали собі великих духівників. І в цьому суть монашества, в цьому суть ініціація в оце ангельське життя, для того, щоб бачити Бога таким, як Він є. А всі ці речі, які ми читаємо в патериках, оці такі жорстокі правила смирення, вони потрібні були на початку для новоначального, для того, щоб допомогти позбутися старих звичок, для того, щоб допомогти позбутися того, як вони жили в світі, для того, щоб вийти на новий рівень, для того, щоб перейти до нового життя. Радість – це є божественний стан. Де є радість, там є Бог. Де немає радості, там Бога немає. Де є сум, скорбота, зневіра, страх, ненависть, там немає Бога. Тому ми по відчуттю нашого серця ми можемо зорієнтуватися, куди нам іти, що робити. Є такий навіть синонімічний ряд, що говорять, що радість і слово «ра», що в Єгипті «ра» – це було сонячне божество, а оскільки більшість світових мов походять від праслов'янської, то воно у нас до сих пір зберігається. Тому радість – це сонячний стан, а Сонце Небесне – це є ікона Христа, якого називають Сонце Правди. Тому ми розуміємо, що там, де є оцей сонячний стан, коли ми вранці навесні виходимо в двір, і бачимо сонце, бачимо зелені листочки, нас наповнює якась особлива радість, приємність, мир. І от де є цей стан, там є Божа присутність. І тому ніколи ми її не оминемо. Амінь.